Правоохоронці відділу поліції на станції Київ-Пасажирський отримали орієнтування з Івано-Франківська про угон автомобіля, на якому, ймовірно, злодії поїхали до Києва. Перевірили прилеглу територію, схоже авто знайшли близько південного вокзалу міста Києва. Завдяки співпраці з поліцією Івано-Франківська було встановлено осіб, які вчинили даний злочин. На території вокзалу їх затримали наші співробітники. Попередньо відомо, що четверо зловмисників грабували людей та шахрайським шляхом видурювали гроші. Двоє з них неподалік вокзалу побили потерпілого, забрали два смартфони, зняли всі гроші з картки та заволоділи ключами від автомобіля. Гроші розділили між чотирма членами групи, потім двоє інших членів групи поїхали забирати в Івано-Франківськ автомобіль, ключами якого вони заволоділи, планували знайти покупця та продати іномарку. Як виявилось, потерпілий з Києва поїхав потягом додому в Івано-Франківськ. Коли виявив відсутність машини на стоянці, написав заяву у поліцію і розповів про грабіж у столиці. На даний час два зловмисники, які грабували людей, знаходяться під вартою. Їм оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Іншими двома займається поліція Івано-Франківська. Правоохоронці не виключають, що чоловіки причетні і до інших подібних злочинів по всій території України.
Я в Києві спочатку з сестрою жив, потім одне поїхав, там по хостелам жив. На вокзал приїхав, ну, почав заробляти таким образом гроші. На конкурсі вокзалу встрів мені раніше невідому людину, побачив у нього хороший телефон. Думав, там іще щось є, гроші якісь і так далі. Я позвав свого друга Руслана і ну, домовилися з ним заволодіти усім все, що в нього є. Коли людина раніше невідома людина почала спускатися на 14 колію, я підбіг і вдарив його. У нього випав телефон, я його забрав собі. Друг стояв ззаді мене, я відбіг, тоді друг підійшов, забрав його і пішов з ним бухати, типа. Після цього всього, як я вже підійшов опять до них, вони сиділи на остановці вже. У Руслана був другий телефон його, ну, потерпівшого. Підійшов на остановку я, Денис і Вова. Я давай по карманах пробивати, в нього нічого не було вже. Тоді Руслан достав телефон другий.
Я вже зрозумів, що там, ну, нема в нього нічого. У нього на спині тільки був рюкзак розстібнутий. <clears throat> Я тільки хотів, ну, там далі подивитися, що там в рюкзаку є. Підійшов Денис, зняв рюкзак і ушов з ним на минут 5. Поки Дениса не було, Руслан достав три карточки кредитки. В общем, ми узнали через телефон пароль карточки. Узнали суму, там показало 4 тисячі. Ну, ми розвернулись, прийшов Денис, короче, вже без рюкзака. Тільки ключі були у нього. Ну, від машини. Він пощолкав, пощолкав возле вокзалу. Ну, ми думали, що машина тут десь стоїть. І ми пішли до цього, до Макфоксі, возле вокзалу тут рядом. Зайшов знімати гроші. Ну, ми на вулиці стояли, а гроші пішли знімати Руслан із Вовою. Вони зняли 3700 гривень. Вийшли, поділили. Вернулися назад до цього. Потерпівши, він там же й сидів. І Руслан хотів у нього паролі випитати. Ну, не випитав. Тобто карточки остались у потерпівшого, і він од нас ушов. Ключі, ну, потерпівшого від машини Volkswagen Т5. Тобто Денис із Вовою поїхали на следующий день в Івано-Франковськ за машиною. Ну, нам вони за це не говорили, що вони їдуть за машиною і так далі. Мені підійшов Юра, каже, типа, Вова їде додому з Денисом, до нього додому їдуть. Типа, походу вони нормально, типа, денег взяли. Ну, отработали колись. А потім Вова каже, в таке, в таке время їду, типа, таке, в мене поїзд такий, то такий, типа, в таке время, типа, там. Ну, ми пішли на касу, узнали, що за поїзд, ну, оказалось, їдуть ну, на Івано-Франковськ. Ключі то в них були, ну, то ми поняли, що, мабуть, за машиною їдуть. Вони тільки приїхали і їх зразу, коротше, забрали.
Я из России сюда приехал. Ну, закончилось, в общем, срок пребывания в России. Я приехал, чтобы пересечь границу сюда и потом обратно уехать. Я, значит, стоял возле кофейни на 14-й колеи. Стояли и видели, как пьяный человек спускается на 14-ю колею. Вова спустился за ним. Ну и вниз свернул за ним. Значит, через некоторое время тоже пошел ну, спускаться вниз. Взял сигареты и спустился вниз. Видел, как Вова его ударил. Сзади один раз и несколько раз ногой по лицу. И взял что-то и убежал. Ну, не что-то, а телефон взял у него и убежал. После чего я потом спустился тоже вниз к Саше, потерпевшему. Расспросил у него, что и как, почему там, в общем, приподнял его и помог ему умыться. После этого мы пошли с ним выпивать.
В одном из этих мест, где мы хотели выпить, к нам приставали люди, и я ему сказал, что, говорю, если хочешь, говорю, можешь оставить свой телефон у меня, говорю. Ну, у меня, говорю, не заберут его. Потом, говорю, заберешь. Пошли в другой магазин, там изрядно выпили и вышли на остановку. В этот момент, когда мы присели на остановке, к нам подошла еще группа лиц. У Вовы, значит, сняли рюкзак. Ну, его обыскали всего, сняли рюкзак, вот, ключи от машины взяли, карточку банковскую и ушли. А, нет, и потом пошли, другой человек пошел деньги снимать. Я был вместе с ним рядом стоял возле банкомата. Потом вышли на улицу, и деньги разделил этот человек на 5, по-моему, человек. Вот. Мне досталось оттуда 600 гривен.
Підійшов я на зупинку перед центральним вокзалом, зустрів там знайомих із потерпівшим. Знайомі віддали моєму знайомому, який був зі мною, ключі. Після того ми з знайомим пішли віддихати. Потім я поїхав із ним на Івано-Франківськ, пригнав сюди машину і потім затримали мене працівники поліції.
Мои знакомые ограбили человека, забрали у него там телефон, деньги и ключи от машины. Вот. Ключи от машины отдали другому моему знакомому, который мне предложил съездить в Ивано-Франковск за машиной. Вот. Ну, чтобы пригнать ее сюда, в Киев. Я согласился, так как он мне пообещал 2000 гривен за эту поездку. Но я ему сразу сказал, что я машину угонять не буду. Когда мы приехали в Ивано-Франковск, нашли эту машину, знакомый зашел на автостоянку, я его ждал метров 400 от автостоянки. Все, он выехал на ней, подвез меня к ЖД вокзалу, я вышел и поехал в Киев обратно на поезде, он уехал на машине. Приехал в Киев на поезде, я ему позвонил, вот, и мы встретились здесь, на ЖД вокзале. Потом подошла к нам девушка, вот знакомого, говорит, тебя ищет милиционер. Вова мне говорит, пойдем это, узнаем, что он хочет. Вот мы подошли и нас задержали.
На ту сторону вокзала, южный вокзал.